Друзі, друга партія матчу «Вінницький фаховий коледж НУХТ». Вони в синій формі. Проти команди «Гадюки». Перша партія тридцять двадцять вісім на користь хлопців з НУХТу. А «Гадюки» зусиллями Максима Сасюка виходять вперед у другій партії один нуль. Вони на подачі. Подають в аут. Це Андрій Венгеров. Блокаут від Максима Сасюка. Ну, якщо в Вінницьких Соколах він грає центрально блокуючого, то тут він грає діагонально. Я так, е, догравально, напевно. два один. «Гадюки» попереду. Козак атакував. Олександр. В сітку заліз Максим Козак. два два. Максим, ні, Максим Сасюк. Тищенко на подачі. Прийом Мусієнка. Пасує Поляничка. Сасюк скидка. три два. Олександр, е, Ярослав Паляничко. Таке е, тестове прізвище в нього, на якому перевіряється російська сволота, одна з яких каже, що у них паляниця – це клубніка. Ну, така у них клубніка. Днями трапилась. Аут пробиває зараз «Гадюки». Днями трапилась клубніка в них де там? <laughs> На аеродромі Морозовську. В Енгельсі, в Єйську. Клубничка.
Невдала передача зараз була. Максим Сисук там нічого не зміг вичавити з цієї ситуації. Юрій Лужанський на подачі за рахунку чотири чотири, напевне. В аут. М'яч полетів. Олександр Козак. Забиває Вабіщевич. Непоганий матч сьогодні у нього. Тьку-тьку-тьку складається. Козак на подачі. шість п'ять рахунок, да? Не бачу я звідси. шість п'ять. Венгеров. Звичайна скидка, Лужанський. Ну, така комбінація. А, треба м'яч вище піднімати. Ну, це така задумка. У стрибку давав передачу десятий номер. Це щось таке, знаєте. Перемудрили, як то кажуть. Спершу треба навчитися давати передачі, другу передачу, звичайно, стоячи на паркеті, а вже потім у стрибку. Це як, колиш, як колишній зв'язуючий. Ну, десь на такому рівні, можливо, трішки вище грав. Тим часом сім шість попереду гадюки, вони вже подають, не подають. Це був Леонід Собко, капітан команди. сім сім рахунок. Друга партія, нагадаю. Блок від Тищенка. Ну, там, можливо, навіть трос був. Або, як каже мій знаменитий колега з Суперліги української Захарченко Даніїл, верхній трос. Ну, звичайно, що в сітці є два троси. Ще й бокові є. Напевно. вісім сім.
А, в аут м'яч полетів. вісім вісім рахунок зараз у нас. Заміна. Під дев'ятим номером Руслан Вітов виходить на майданчик. Така скидка. Ну, треба бити, да, Вабіщевича. Ткачу, Ткачук і не вдалося Вабіщевичу вишкребати цей м'яч з-під сітки. дев'ять вісім. І на подачу Руслан Вітов. Лужанський зараз е, <laughs> відволікся, а чуть не прозівав подачу суперника. Ай-яй-яй-яй-яй, Євген Мусієнко. Євген Мусієнко не вдало. Там що, десять дев'ять. Попереду вже НУХТ. Аут. Конкретний такий аут десять десять. Лужанський. Це зв'язуючий команда. Команда НУХТ. Подавав. І височенний Тищенко. Я не знаю, є два метри? Ну, напевно, є. Має бути. Можливо, десь метр дев'яносто дев'ять, але завтра чи післязавтра хлопець то росте. тринадцять десять. НУХТ попереду. Тайм-аут беруть гадюки. За рахунку десять тринадцять. Послухаємо Леоніда Миколайовича, якщо чутно. тринадцять десять.
Скидка Максима Сасюка. одинадцять тринадцять. Скидка Лужанського не пройшла. Тищенко. дванадцять тринадцять. Гадюки нас доганяють потихеньку. Суперника. Невдала атака зараз Олександра Козака. І рахунок уже чотирнадцять тринадцять, вже гадюки попереду. Програ-, програвали десять тринадцять. Такий собі камбек. Зрівнюють рахунок. Тищенко на подачі. чотирнадцять чотирнадцять. Ну, зараз. Не влучає Тищенко. Не влучає. І поступається місцем ліберо Владиславу Ткачуку. Е, Владислав Ткачук теж, до речі, з Гайсина. Максим Сасюк забиває, і це шістнадцять чотирнадцять. шістнадцять п'ятнадцять. шістнадцять чотирнадцять. Такі, такі, такі шістнадцять чотирнадцять на, на, на табле.
Скидка Лужанського проходить. Е, ну, я бачу, да, шістнадцять шістнадцять, напевно, да, там. Скидка проходить від Руслана Вітова. Перша результативна дія від дев'ятого номера в цьому матчі. сімнадцять шістнадцять. Тайм-аут Леоніда Моргаєва. Сьогодні відбудуться матчі, сьогодні сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться матчі чергового туру у вищій лізі. Вони вже, напевно, вже відбуваються. Тобто розпочався перший матч, грають вони в Вінницькому медичному коледжі. Козак. сімнадцять сімнадцять. вісімнадцять сімнадцять. Олександр Козак на подачі. Знову рахунок рівний. Але вже на подачі Гадюк. Собко. Подвійне торкання. Ось така подачка. Планірок.
двадцять дев'ятнадцять. Чи ні, дев'ятнадцять дев'ятнадцять. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Влучає м'яч з подачі Руслана Вітова. двадцять один дев'ятнадцять. Гадюки попереду. Тищенко забиває, забиває двадцять двадцять один. двадцять один двадцять один. А на подачі дванадцятий номер. Навпаки, двадцять один двадцять один, номер дванадцять. Зараз прийматиме дванадцятий, ні, тринадцятий приймав. Ткачук пасується, Лужанський, скидка. двадцять два у Гадюк. Блокаут. Максим Сасюк, двадцять три двадцять один. Тайм-аут Леоніда Моргаєва. Претензії до пасуючого.
Ще в НУХТі є, ну, в Вінницькому фаховому коледжі НУХТ є дівоча команда, яку тренує Анна, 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 Анна Красюк. Анна Красюк. Забиває Лужанський. двадцять два двадцять три на подачі НУХТа. двадцять чотири двадцять два сетбол. Ну там, там в аут. Да, двадцять п'ять двадцять два виграють «Гадюки» другу партію. Рахунок за партіями один один.